Привіт! Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, і сьогодні ми продовжуємо тему негативних установок та хибних переконань. В минулому відео ми обговорили те, як виявляти ці негативні установки та хибні переконання, автоматичні якісь твердження, судження. Так? Сьогодні ми поговоримо про те, як з ними працювати. Ну, от у вас вже є список цих негативних переконань, так, або установок негативних, хибних переконань, є сфери життя, з якими ви хотіли би працювати. Дивіться, що ми робимо наступне. Почала працювати з собою, виявляти ось ці негативні установки, чому з'явився цей сон. Тобто там є щось, що я не зрозуміла. Запитуйте себе, що ви не зрозуміли в певній ситуації, що від вас приховано тоді було. Тому що ви могли б, ну, ви, звичайно, були в якомусь емоційному такому стані, коли не могли думати, могли бути в роздраї, роздратовані, там, розлючені, могли переживати, хвилюватися, ну, я не знаю, ображатись на когось, злитися. І в такому стані, звичайно, прийняти нормальне рішення неможливо. Спочатку треба заспокоїтись, ми знаємо, це в ідеалі, а потім уже там думати, як рішення приймати. Але в тому то й питання, що ці негативні установки, вони якраз народжуються в момент, коли ми емоційно нестабільні. І ми в цьому стані афекту, цієї емоційної нестабільності приймаємо якесь рішення. Ми думаємо, що ми в чомусь винні, що інші погані, що я поганий, так? Я не вартий мати дітей, я там не вартий жити, не вартий там іще чогось, іще чогось. Це в стані афекту. Ми приймаємо ось такі рішення. Потім виникають хибні переконання, негативні установки і автоматичні судження, які ми сприймаємо за постулат і використовуємо в нашому житті. Дивіться, що треба зробити, тобто переконати свій мозок. І от коли я собі почала задавати запитання, що я не усвідомила, у мене хоп, і почали спливати ось, ну, що я не помітила, що я не зрозуміла. У мене почали спливати інші бачення. Я по-іншому побачила цю ситуацію, начебто по-іншому для мене розгорнулася, так, як я на неї ніколи не дивилася. І відбулося полегшення. Я не то, щоб я переписала цю ситуацію, я просто запитала себе, а мозок і наша підсвідомість, і свідомість наша, вона відгукується. Якщо ви просто, ми самі з собою не спілкуємось, треба, немає цієї культури якогось спілкування, типа, я що, хворий, щоб з собою спілкуватись? Ну, ми так себе запитуємо, а треба себе? Ні, не хворий. Ти хворий, коли ти з собою не спілкуєшся, ось що треба зрозуміти.
Це нормально з собою спілкуватися, запитувати себе. І от коли я почала з собою спілкуватися, а що ж я не зрозуміла, для чого мені ця ситуація, що побачу, що від мене приховано, що мені треба усвідомити, ну, чому я туди повертаюся? Почали спливати відповіді. Ти сам не придумаєш ці відповіді. Здавалось би, воно ж на поверхні, правда ж? Ну, там, ти собою займаєшся, там, читаєш літературу, в інших бачиш багато, багато чого, а в собі от це найболючіше і найскладніше побачити в собі. І потім відповіді почали спливати. І коли повспливали ці відповіді, коли я сказала, дійсно, моєї провини немає в реакціях інших людей. Інші люди мають право поводитися і реагувати так, як вони хочуть, можуть, розуміють, наскільки в них вистачає їхнього досвіду. Це їхнє право, вони можуть любити чи не любити, приймати чи не приймати. І їхні реакції, їхня поведінка не залежить від тебе. Вони, в принципі, можуть на тебе вдягати проекцію когось іншого, взагалі тебе не бачити. Знала я оце, що я зараз озвучую раніше, та я це 100 років, мені здається, знала. Але в тій ситуації, в цьому моєму сні, чомусь це розуміння не вспливало. Як біле пятно просто було виключено. От тебе наче мізки відключаються. Відключаються чому? Тому що для тебе це болісна ситуація. До сих пір болить. Допоки воно болить, ти навіть не можеш побачити всього. Ну от, розумієте, от якось воно працює так. От це дуже цінно те, що я вам розповідаю. Досвід, те, що от зі мною, от на прикладах воно, знаєте, краще всього, найкраще зрозуміло, найкраще видно, воно так показово, наглядно, так? І в мене раптом відбувся цей інсайт, склеєчка, оці мої всі знання, які я накопичила, ось цей сон, який мене там турбував довгий час, я вже про нього забула. І воно начебто, знаєте, так от все склеїлося разом, і пазлік зійшовся. Я така, о, дійсно, я ж цього не бачила. Ось що мені треба зрозуміти. Ось що виявляється, ось основна, ось чому в мене... І потім, знаєте, наче розгортається в тебе, як в доміно, розгортаються всі шляхи, і тобі відразу все стає видно, одне за одне чіпляється, ага, і в цій сфері, і в цій, і в цій, і в цій, і таке прояснення, полегшення, відразу таке натхнення з'являється. Я не знаю, як, знаєте, бабочки, оці метелики всередині, в грудях, начебто лоскочуть, і так тобі приємно, таке відчуття любові, чи що якоїсь такої турботи про себе, розуміння, прояснення, знання, для, ну, це як інсайт таке, ну, я не знаю. І для мене це, я такі стани називаю інтелектуальний духовний оргазм, знаєте, ось таке лікування, таке російською мовою є слово, таке торжество, прям я молодець, от така гордість за себе.
Ось так це відбувається. Це називається робота з собою. Це от переконала я себе в чомусь? Ні, я просто побачила те, чого я не бачила. Просто запитала себе, що я не бачила. Це один спосіб. Інший спосіб – це довести своїм мізкам, знову ж таки, на інших прикладах. Наприклад, у вас було таке переконання, що сім'я – це великий труд. У мене тут конспект, я дійсно готувалася, тому що ти не все пам'ятаєш. Ти пишеш, ти от прям, ти все собі так розкладаєш, знаєте, по поличкам, все так складно, все так складається, не складно, воно просто складається, ну, як має, як належне. Потім починаєш говорити і забуваєш. Значить, сім'я – це великий труд, або у сім'ї можна забути про себе, або що стосунки – це важка робота, і їх потрібно будувати, інвестувати в них. Або гроші заробляються важкою працею, вони просто так не даються, не ростуть на деревах і таке інше. Могли бути такі переконання, так? Вам треба знайти, шукати живі приклади у вашому оточенні, які ставлять під сумнів ваше переконання, які вам доводять, що ваше переконання хибне. Наприклад, що сім'я – це великий труд. Труд, праця важка, і, знаєте, от якщо щось така важка праця, це здає, ти вже такий згорблений, вже такий старічок, тягне ногу, знаєте, <laughs> волочить собі там по землі, важко дихає, дивиться з-під лоба і такий все приречений, приречений на нещастя. Ось в мене відразу такі якісь асоціації виникають, так? Вам треба подивитися на своє оточення і знайти приклади, де сім'я – це щастя, де люди насолоджуються бути в стосунках, де люди люблять, кохають один одного, де є злагода, добробут, де є достаток, де от, та навіть не питання не в достатку, а питання в тому, які стосунки між людьми. Ви дивитесь на цих людей, і ви отримуєте естетичне задоволення, вам подобаються ці стосунки. Вони не як кішка з собакою, а вони як два голубки, так? Як два лебеді, які люблять один одного. І вам треба знайти три приклади і довести своїм мізкам: дивись, сім'я – це щастя, сім'я – це задоволення, сім'я – це ідилія, це доброта, це комфорт, це кохання, це гарні стосунки. Вам треба це довести і сказати: ось дивися, ось один приклад, ось другий, ось третій. Достатньо трьох прикладів, щоби собі довести зворотнє. Зрозуміли? Щоби довести своїм мізкам, що те негативне переконання є хибним. Так, вам також треба проаналізувати, хто вас переконав в цьому, хто коли вам це сказав, або хто посприяв тому, щоб у вас з'явилося це переконання.
Хто сказав вам, що гроші, наприклад, приходять лише через тяжку працю, або грошей завжди не вистачає? Це я вам зараз такі розповсюджені переконання, які ти чуєш у багатьох людей. Вони є у багатьох людей. Хто вам це сказав? Де ви вперше це почули? Хто із значущих дорослих це вербалізував? Від кого ви це почули? І хто із вашого оточення, такого близького, мав проблеми з грошима? Ви просто це підчепили, як заразу, знаєте, яка от передається іншому, такий паразит ментальний. Це ментальний паразит. Вам треба зрозуміти, хто це. Для чого розуміти, хто? Для того, щоб сказати собі, що та людина мала таке переконання, тому що у неї були певні обставини життя, певний досвід, певний характер, певна освіта, певний психічний розвиток. І по-іншому, в тих обставинах, в яких та людина знаходилась, і з тим рівнем освіти вона мислити не могла. Або він мислити не міг, чоловік чи жінка. Розумієте? Це його переконання, яке підходить для нього, але не для вас. Ви зовсім інша людина, з іншим всім. Всесвітом, сприйняттям, розвитком, внутрішнім. Ви інший або ви інша. І вам це переконання не підходить. Нехай це переконання залишається з тією людиною, воно підходить їй, а у вас будуть свої переконання. І треба, знову ж таки, подивитися навколо і побачити тих людей, які заробляють гроші легко. Є велика кількість людей, які мають пасивний дохід, які себе організували, якісь невеличкі там суми або, ну, певні суми, величкі чи невеличкі, знаєте, з різних джерел, і щомісяця йдуть ці надходження, і, в принципі, люди можуть собі дозволити займатися тим, що їм подобається, а не тяжко працювати і доводити собі, що дійсно, що гроші заробляються важким трудом. Зрозумійте, коли у вас є переконання або негативна установка, ваш мозок має таку здатність, що він буде знаходити підтвердження того, що дійсно, ну, в тебе ж є таке переконання, що гроші тяжко заробляються. Ось дивися, і Вася, і Петя, і Наташа заробляють важко. І ось ще 10 людей заробляють важко. А ти знайди тих, хто заробляє легко. І великі гроші заробляють легко. Взагалі просто це, ну, знаєте, большие сделки – це декілька секунд. Це просто рішення, прийняте з певними людьми в певній обстановці, на певному рівні. Все. Це секунди. Це секунди, сделка відбулася, все, суми вже надійшли. Все. Це легко. Великі гроші заробляються легко.
Не треба важко, ну, тобто треба своєму мозку дати завдання знайти ці приклади, віднайти і шукати підтвердження. І мозок, знаєте, він слухняний у таких справах, гарно відгукується, гарно реагує. Просто вам треба прийняти інше рішення. Якщо ви переконані, що любов – це щось таке важке, щось незрозуміле, це ну, кохання, давайте про кохання, так, що це для нормальних людей, або для недефектних, для справжніх чоловіків, або для справжніх жінок, або для тих, хто здоровий, ну, може, ви себе якимсь нездоровим там вважаєте, якимсь пораненим, для достойних, наприклад, так, або от якби я був кимось там таким, тоді б так, я був би варт. Ну, а оскільки я такий, то я не варт. Ну, розумієте, це знову ж таки, я вам озвучую найпоширеніші переконання, найпоширеніші негативні переконання. Можливо, вам просто в дитинстві не вистачило емоційної підтримки від мами, чи від тата, чи від вашої сім'ї. Ви бачили, що, наприклад, у Лени, сусідки, там, або у Петі, у сусіда, а йому батьки ось дають, там, обіймають його, а вам хотілося, щоб і вас обіймали і цілували. От вам просто хотілося такої уваги, такої підтримки емоційної. Просто обійняти і поцілувати вас, так? Або сказати, ти в мене красива, або ти в мене хороший хлопчик, або ти в мене талановитий. От вам просто не вистачало цих фраз. І у вас переконання тепер на все життя, що вас не люблять, що вас не можна любити. Тому що от, якби в мене були такі батьки, як у Петя, то мене б любили. Якби я був нормальним, як Петя, то мене б любили. Розумієте, це ж на все життя залишається потім. Потрібно дати завдання своєму мозку шукати і бачити протилежне, що кожна людина варта любові. Треба собі пояснити ще, ну, тобто переконати себе і довести. Кожна людина варта любові і кохання за фактом існування, за те, що ти просто є. І якщо ти відчуваєш себе таким, що ти не варта любові, якимсь дефектом, або що це просто означає, що тобі в дитинстві не вистачило, в тебе є дефіцит емоційної підтримки, так? Можливо, якогось тепла, якоїсь доброти, просто обіймів, є дефіцит. Треба зрозуміти, як ви можете задовольнити ці дефіцити собі самі. Може, ви можна елементарно попросити свого партнера, там, ну, чоловіка чи дружину, так, щоб вони вас просто частіше обіймали і говорили вам ось таку фразу. І у вас з'явиться задоволення. Або самим собі говорити. Найкраще самим собі говорити, і самим, і іншим. От, ну, ваше щастя насправді не залежить від реакції інших людей. І ваша задоволеність, це, знаєте, попросити чоловіка чи дружину – це вже така бонус. А насправді собі самому зрозуміти, що ви варті кохання за фактом існування. Кожна людина варта кохання у будь-якому віці.
в будь-якого соціального положення, з дітьми, без дітей, з освітою, без освіти. Кожен за фактом існування. Мозок ваш, ви переконані, що любов чи кохання призначено для інших, для нормальних людей, якихось нормальних людей, начебто ви якісь ненормальні. Ну, це відчуття ненормальності. Вам може здаватися, що інші люди кращі за вас, розумніші, красивіші або взагалі просто кращі. Ну, в цілому. Це дуже поширене обмежуюче переконання, яке заважає вам будувати справжні взаємини, де б вас просто любили. Важливо заглибитися і зрозуміти, звідки ця установка з'явилася. Ну, всі думки формуються в дитинстві, ви могли відчути, що не отримували тієї любові, якої потребували у вашому дитинстві. От і все. І ви от знову ж таки могли дивитися на сусіда, бачити, що ну, цей хлопчик чи ця дівчинка отримують те, що б ви хотіли отримати, а ви ні. І ви думали таке, ну, вона ж нормальна, наприклад, тому вона отримує. А ви дефектний, або відсталий якийсь, або там дебіл, да, якийсь ненормальний, вас так називали, наприклад, в дитинстві. Ну, могло ж бути так, що інші люди кращі, і любов – це для кращих людей, а ви не з тієї категорії. Кожна людина варта того, щоб її любили без жодних умов. Для цього не потрібно бути найрозумнішим, найкрасивішим, кращим за інших. Не потрібно бути якимось для того, щоб тебе любили. Любов без умов, просто таким, як ти є. Бачити в тобі такого, як ти є. Ну, а ти маєш право поводитися, ну, не поводитися по-справжньому, тобто із своєї суті, не якісь там, що от від мене хочуть, щоб я був сильним чоловіком, наприклад, від чоловіка, щоб я був сильним чоловіком, щоб я там... Так, як ти відчуваєш. Ти маєш право поводитися так, як ти відчуваєш. Не там, ти вже себе пропрацював, тобто, ну, до себе там справжнього якось треба достукатися, ще дійти, так? А то в нас, знаєте, людина живе із едиповим комплексом, там вічний син або там вічна татусева донечка, а він вічний матусин синочок, він думає, та я справжній, що, ну а що? Вона хоче, щоб я був справжнім чоловіком, там приймав якісь рішення, ну а я хочу, щоб мені мама давала короткі команди, я нічого не думав і не приймав ніяких рішень, а просто виконував. Ну, от так от, ну, от з комплексом, едиповим комплексом, от чоловікам так подобається, наприклад, так? А жінка поруч з ним не хоче себе відчувати мамою, а хоче відчувати себе жінкою, наприклад. І вже бачите конфлікт.
Так, якщо у вас не виходить знайти любов, варто зрозуміти, що люблять усіх, незалежно від їхніх достоїнств і недоліків. Вам потрібно дати своєму мозку завдання знайти приклади того, як люди люблять один одного, не зважаючи на різні характеристики. От коли ми закохуємося, нас же ж привертають в інших людях не лише якісь якості, нас, ну, в першу чергу якості привертають, так? Тому що, ну, закоханість має щось бути таке, що нас приваблює. От в нас десь там в психіці щось таке є, якісь, може, образи, ну, те, на що наша психіка відгукується. А це має бути ще щось, ну, або може бути щось таке особливе, що торкається нашої психіки, і для нас це щось особливе, так? Ну, наприклад, овал обличчя може бути, так, або усмішка якась, або якісь жести, або якось людина рухається так особливо, да, або там волосся якесь певне, ну, не знаю, може, якийсь колір, або ну, там зачіска, або посмішка, погляд та будь-що, так? Щось для вас є особливим. А недоліки стають додатковим, у кожної людини є недоліки, так, і вони стають додатковим бонусом таким, так, які вам подобаються, ці бонуси, або ви просто їх приймаєте. Ось і все, це і є закоханість. Любов не народжується з першого погляду. Не існує любові з першого погляду. Закоханість – так, пристрасть – так, а любов – це відчуття, над яким працюють. Над ним працюють роками. Тоді народжується любов. Так. Не намагайтеся досягнути ідеалу. Не відшліфовуйте себе безупинно, будьте максимально самими собою, дайте можливість іншим людям побачити вас такими, які ви є насправді. Тобто поводьтеся органічно, поводьтеся, будьте самими собою. Ну, це легше сказати, ніж зробити. Так, задача вашої психіки полягає в пошуку подібних прикладів, як люди закохуються, як виникає любов, які якості привертають увагу. Нехай ваше оточення також нагадає вам, що любов доступна всім, і ви заслуговуєте на це так само, як і всі інші. Дивіться, ще треба собі також сказати, що люди, які мають кохання або які вміють закохуватись, які здатні відчувати любов або закоханість, це не якісь люди, які виграли конкурс на нормальність, знаєте. От вони такі нормальні, от вони якось там виділились, якось так перемогли в чомусь, вони такі нормальні, а ви такі от ненормальні, ви той конкурс, наприклад, програли. Ні, це не якийсь там небожитель, це такі самі люди, як ви, які просто були самі собою і привернули увагу інших людей своїми рисами, своєю органікою. Наприклад, моя органіка може комусь подобатись, мої рухи, а може когось дратувати. Ну, це ж нормально, правда, ти ж не можеш всім подобатись. Ось і все.
Тому, ну, це нормально комусь подобатись, комусь не подобатись. Також це стосується сім'ї. Шукайте приклади того, що сім'я – це радість, надійний тил, опора і підтримка в складні часи. Дайте завдання своєму мозку знайти підтвердження в вашому оточенні, і ви дійсно будете на це натрапляти. Ну, важливо, як я вам вже і сказала, знайти хоча б 3 підтвердження того, щоб ваш мозок переписав установки негативні, або почав переписувати оці негативні установки, хибні переконання, що сім'я – це якесь там ярмо, або щось таке обмежуюче, або діти, наприклад, да, що там їх можна там втратити, або ще щось. Просто знайдіть у своєму оточенні дійсно ці підтвердження, що сім'я – це радість, що діти, ну, це якесь виключення, коли дітей там втрачають, так, скоріше виключення, ніж якесь правило. І це нормально мати дітей, і все, і ніякої провини в тому немає. Якщо щось трапиться, то не твоя провина в тому, ну і так далі. Ну, взагалі про це думати. Ну, діти – це радість, нам інше, так? Собі, своєму мозку треба розказати, що просто переконати в протилежному, в протилежних переконаннях. Наш мозок, ну, треба давати мозку завдання, як я сказала. Це пов'язано з тим, як влаштований наш мозок, зокрема, з ретикулярною формацією, яка відповідальна за фільтрацію інформації. Тобто ми будемо помічати і знаходити лише те, що відповідає нашим переконанням. Розумієте? Якщо була, наприклад, у нас раніше неусвідомлена установка, що заробіток грошей – це важка праця, сім'я – це великий труд, а любов призначена тільки для певних людей нормальних, то ви будете продовжувати бачити лише приклади, які підтверджують ці установки. Ось і все. А вам треба дати завдання своєму мозку знайти інші установки, протилежні, які перепишуть ці негативні установки на протилежне. Ось і все. Тому я вам бажаю успіхів у вашій роботі над собою, у самозціленні, у трансформації себе. Будьте до себе уважними, дбайливими, ніжними. Не змушуйте себе, не силуйте свою психіку, не силуйте себе. Так багато, знаєте, негативу існує у світі, але й не будьте лінивими, знаєте, занадто попустительством не займайтесь. Тут теж така золота середина. Любіть себе, дбайте про себе і до наступних зустрічей. Якщо вам сподобалось моє відео, натискайте на вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Па-па!